На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці дванадцятого грудня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. сто двадцять тисяч доларів двокімнатну квартиру за такою ціною продають в Коломиї.
Меблі з Італії, сантехніка так само, все таке дороге для себе вони робили.
Малеча із П'ядицької громади отримала різдвяні подарунки від небайдужих з Німеччини.
Я повинен допомогти хоч чимось українцям.
Триває другий етап всеукраїнських змагань пліч-опліч.
П'яті-дев'яті класи, баскетбол три на три, змагається дванадцять команд.
Про це та інше більш детально. Захищаючи Україну, загинув Олександр Рижих. Коломийська громада втратила ще одного захисника. Мужньо виконуючи військовий обов'язок, у бою за Україну загинув командир штурмового відділення штурмового батальйону чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля», старший сержант Олександр Рижих. Світла пам'ять і вічна слава захиснику України. Чому у прикарпатців не було світла по дванадцять-чотирнадцять годин упродовж доби? Ситуацію пояснив Тарас Надкорничний, зокрема керівник оперативно-диспетчерської служби Прикарпаття Обленерго наголосив, що ситуація з мережами Укренерго складна. Обладнання на підстанціях і генеруючі системи мають пошкодження.
На даний момент в області у нас застосовуються два типи графіків. Перший – це є графіки обмеження потужності, вони застосовуються до великих енергоємних підприємств області. Другий графік – це є графік погодинних відключень, який здебільшого застосовується до побутових споживачів, тобто до населення. На сьогоднішній день у порівнянні з минулими вихідними, коли в нас було по команді диспетчерів НЕК «Укренерго» одночасно ми застосовували три з половиною-чотири черги, споживачі вимикалися порядка дванадцять-чотирнадцять годин протягом доби, то на сьогоднішній день цей проміжок часу у нас скоротився до трьох з половиною-чотирьох годин. Це все вийшло в нас за допомогою відновлення пошкодженого обладнання і можливості передачі більше електричної енергії мережами. І надіюся, що з кожним днем буде все у нас покращуватися і буде менше вимкнень. Це все залежить від декілька факторів рядів, це тобто відновлення мереж і, звісно ж, відсутності пошкоджень обладнання в майбутньому.
сто двадцять тисяч доларів двокімнатну квартиру за такою ціною продають в Коломиї. Щоправда, є житло і значно дешевше. За якими критеріями здійснюється оцінка вартості помешкань та чи вигідно сьогодні інвестувати в нерухомість, ми розпитали в керівника агентства нерухомості Ріо Романа Боєчка. Вартість нерухомості в Коломиї зростає, особливо помітно це цьогоріч. І з початку року ціни виросли на двадцять відсотків. На це впливають інфляційні процеси і попит, розповідає керівник агентства нерухомості Роман Боєчко.
Центральна частина, вона завжди в більшому попиті, ніж околиці, але і околиці беруть.
Тому що зараз є наплив людей, і вони, їм потрібно проживати, і все залежить від вартості. Завжди в попиті одно-двохкімнатні, як на вторинному ринку, так і на первинному. Тому що в більшості людей вони або по сумі можуть собі дозволити купити меншу квартиру, або по кількості проживання людей. Їм потрібно завжди меншу.
Щодо вартості квартир, які користуються найбільшою популярністю серед покупців, то ціни дуже різні. І вони залежать від багатьох факторів, продовжує Роман Боєчко. Це не лише мікрорайон, де знаходиться будинок, а й його рік забудови і стан житла безпосередньо, наявність меблів, побутової техніки та якісного ремонту.
Пропозиція двохкімнатна в такому гарному будинку з таким потужним ремонтом. Ну, там люди просять сто двадцять тисяч, але там меблі з Італії, сантехніка так само, все таке дороге для себе вони робили. Це такий найбільша така вартість двохкімнатної квартири. А взагалі вони у нас від двадцяти п'яти до, там, до, до вісімдесяти, отак, у такому радіусі цін. У нас навіть є пропозиції, де трьох-чотирьохкімнатні по ціні двох є. Ми людям пропонуємо, а вони не хочуть купляти. Каже, нам просто не потрібно трьох-чотирьох. І за рахунок того, отак воно виглядає.
Щодо оренди помешкань, то в Коломиї також найбільший попит на одно-двокімнатні квартири. І оплата залежить від вартості житла безпосередньо та його наповнюваності усім необхідним для проживання.
Якщо квартира коштує в межах тридцяти тисяч доларів, то це десь приблизно шість-сім тисяч буде оренда. Якщо сорок, це вже вісім-десять. І так далі. Отакий приблизно йде ціновий сегмент. Важливо, щоб бажання з можливостями в людей пов'язувалися, тоді буде гарний результат.
Купляють в Коломиї і хати. Це доволі таки гарний варіант для тих, хто любить відносну незалежність від сусідів та свіже повітря. А в умовах вимкнення електроенергії це ще один плюс, каже Роман Боєчко. І на ринку нерухомості є пропозиції, коли приватні хати вартують дешевше, ніж квартири.
Як тільки у нас почався був коронавірус, тоді люди з квартир старалися купити будинки. Такий був масовий, така купівля будинків, бо біля будинку можна собі вийти. А зараз є тенденція, коли почали виключення світла. Так само почали звернення, щоб придбати будинок, знаєте. Тому що в будинку можна там поставити собі чи дрова, чи якийсь цей, там, засіб для того, щоб мати світло автономний. Тому зараз є. Будинки такі в межах, щоб можна проживати, це від Від п'ятдесяти до ста тисяч доларів, такий середній сегмент. Ну, відповідно, там вже елітніше, там вже сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів.
Щодо нерухомості комерційної, то тут ситуація трохи інша, каже Роман Боєчко. Вочевидь, війна та інші форс-мажорні обставини десь додають невпевненості, чи варто розпочинати власну справу і, до прикладу, купляти таке майно. Але він певен, з нашою перемогою вже зовсім скоро все зміниться.
От комерцію якраз зовсім інша ситуація. Зараз не комерційний час. Тому комерція не в попиті, що в оренді, що в продажу. Але її час буде тоді, коли закінчиться війна, зарухається ну, комерція, буде бізнес розвиватися, і тоді і вартість і оренди, і самих приміщень буде значно зростати. Вона зараз недооцінена. Попит є на всі сегменти ринку, тому що зараз є і інвестиційна привабливість нерухомості, вона тримається вже багато років. Тому що люди, які мають десь заощадження в коштах, ну, вони розуміють, що якщо вони не придбають житло, бо житло росте, то сума десь у схованці вона не збільшиться у них. Через то є така інвестиційна привабливість.
Роман Боєчко каже, перед тим, як укладати угоду купівлі-продажу, необхідно усе ретельно перевірити, щоб уникнути можливих проблем в майбутньому. Самотужки робити це не завжди вдається, тому рекомендую звертатися до фахівців. Прикарпатські поліцейські спільно з ліцеїстами створили інтерактивний квест про цифрову захищеність. Поліцейські служби освітньої безпеки спільно зі школярами розробили інтерактивну гру «Кіберлапка» на базі безкоштовної онлайн-платформи Roblox. У грі відтворене шкільне життя, доповнене реалістичними локаціями Богородчанського ліцею номер два.
Як починалася розробка гри, це було приміщення нашого ліцею, і було вкладено самі основні загальні питання. Для прикладу, фішинг, це там фейкові посилання, це там і тому подібне. І діти мали надати одну правильну відповідь, і відповідно, якщо дитина надала одну правильну відповідь, вона проходить далі. Далі ми подумали, оскільки це не тільки кібербезпека, але треба думати, як добратися до школи. Це у нас є правила дорожнього руху. І так само було створено машинки віртуальні, де діти мали сісти, погрузитися в ту машину, так само відповісти на задані запитання.
Ми думали, як дітям доступно пояснити про кібербулінг, і ми вирішили, що на теперішній час вони дуже активно грають в комп'ютерні ігри, і буде найдоступніше їм зробити в форматі комп'ютерної гри, щоб це було і розважливо, і інформаційно в той самий момент.
Ми допомогли зробити цю гру реальною. Ми надали дітям інформацію щодо кібербулінгу та намагались довести те, що кібербулінг – це справді дуже погано, та їм варто розказувати, якщо з ним трапляються якісь ситуації, та не тримати це все в собі.
Також ми в цій грі вирішили розказати про кіберпастки, там фішинг, які правильно встановлювати паролі.
Діти, вам подобаються комп'ютерні ігри? Яка ваша улюблена гра?
Подарунки для дітей малеча із П'ядицької громади отримала різдвяні подарунки від небайдужих з Німеччини. Така підтримка стала можливою завдяки співпраці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки з волонтерами спільноти «Місто Гревен допомагає Україні».
Подарунки вдалося отримати діткам П'ядицької громади завдяки співпраці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки із волонтерами в Німеччині. Зокрема, організацією «Місто Гревен допомагає Україні». Саме вони неодноразово надавали благодійну допомогу оздоровчому центру «Тепло крилатої душі», який працює у П'ядицькій громаді, розповідає проєктна менеджерка організації Олена Федосюк.
Завдяки волонтерці коломиянці Уляні Валовській, яка вже багато років від початку війни допомагає Коломиї і є амбасадором благодійної допомоги як для Коломиї, так, зокрема, для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Завдяки організації Greven Hilft Ukraine з Німеччини, пану Клаусу, ми маємо багато допомоги для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». І також цього року в рамках цієї допомоги в нас є подарунки від Німеччини, зокрема, зокрема з міста Гревена, де жителі німці, а також усі жителі, які допомагають і підтримують Україну, збирали подарунки для дітей вразливих категорій. П'ядицька громада має багато загиблих героїв, має дітей військовослужбовців, також це діти з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб. Ці діти отримують подарунки від наших німецьких друзів. Ми раді такій співпраці і надіємося, що це все буде на, на благо і найкраще приємність в такий складний час.
Привіз подарунки із Німеччини Клаус Оверфельд. Він каже, вже неодноразово із спільнотою «Місто Гревен допомагає Україні» надавали різноманітну гуманітарну допомогу. Цього разу вирішили привітати українських дітей з Різдвом, Новим роком і підготували для них дарунки.
Meine Intention, die Ukraine zu helfen, ist, ähm, da ich jetzt schon achtunddreißig Mal hier war und vieles Leid gesehen habe äh, und äh, ich äh, gesehen habe, dass ich helfen muss.
Я був в Україні вже тридцять вісім разів, і я побачив тут багато страждань, і мені стало зрозуміло, що я повинен допомогти хоч чимось українцям. Щороку на Різдво я організовую подарунки для дітей-сиріт та інших дітей в Україні.
Zu Weihnachten Geschenke für Waisenkinder und andere Kinder hier, hier in der Ukraine organisieren.
Раніше я завжди привозив приблизно двісті подарункових пакунків, але цього року все перевершило мої очікування.
Äh, ich habe bisher immer zweihundert Geschenkpakete, äh, aber dieses Jahr hat's alles gesprengt.
Цього року ми підготували вже тисяча п'ятсот подарунків. Їх і привезли сюди.
Dieses Jahr waren wir bei tausendfünfhundert Geschenke.
Така підтримка і небайдужість від закордонних партнерів завжди приємно тішить, а особливо, коли вона для дітей, наголошує голова П'ядицької громади Петро Гайдайчук.
Вже з німецькою стороною працювали у двадцять третьому році.
по гуманітарних допомогах, а у цьому році то Клаус нам привіз до Нового року, до Різдва, до Миколая для дітей військовослужбовців прекрасні подарунки, щоб вручити дітям. Хочу подякувати німецькому народу, що долучились до акції такої, яку він запровадив. Ну і радий бачити у нас на території, подякувати за ту його працю рутинну. Він не тільки нашій громаді допомагає, він зараз і відправляється і на схід, і іншим громадам він буде надавати такі подарки.
У межах візиту у П'ядицьку громаду Клаус Оверфельд навідався і в оздоровчий центр «Тепло крилатої душі».
Триває другий етап всеукраїнських змагань пліч-опліч. Цього разу у спортивному залі Коломийського ліцею номер чотири змагалися юні баскетболісти. За перемогу змагалися команди хлопців та дівчат. Більше у сюжеті.
Всеукраїнські змагання пліч-опліч з кожним роком набирають все більшої популярності серед школярів. Наразі проходять ігри другого етапу. Баскетбол – один із наймасовіших видів спорту, розповідає Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради.
П'яті дев'яті класи, баскетбол три на три, змагається дванадцять команд у чотирьох підгрупах, чотири переможці виходять в фінал. І котра у фіналі, хто стане переможцем, буде представляти нашу Коломийську територіальну громаду на третьому районному етапі.
Серед лідерів шкільного баскетболу Коломиї команда ліцею номер п'ять. Успіхами ділиться вчитель фізичної культури Роман Стефанюк.
Це дуже важливо, що почали будувати майданчики, де діти, коли гарна погода, вільний час, можуть на гарному майданчику працювати над собою, займатися і розвиватися. І в загальному так наші діти з нашого міста почали брати і, і дівчатка, і хлопці, багато команд є чемпіонами області, і так само виступаємо на двома віковими групами, дівчатками дві тисячі чотирнадцятим роком і хлопцями дві тисячі тринадцятим роком виступаємо в чемпіонатах України.
У житті Іллі, учня Шепарівцівської філії п'ятого ліцею, є два види спорту – важка атлетика і баскетбол. У першому мріє стати олімпійським чемпіоном, а щодо баскетболу – це більше справа для душі, ділиться хлопець.
Баскетбол, хобі, хобі, гра, ігри, хобі, е, команда, гра, команда.
І до результатів перемогу у другому етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч з баскетболу серед хлопців та дівчат здобули команди Коломийського п'ятого ліцею. Друге місце посіли учні Коломийської гімназії та Шепарівцівської філії. Третя команда Коломийського ліцею номер чотири та школярки з Саджавки.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.